Сьогодні, коли говоримо про стародавню історію, ми, як правило, розуміємо, що на півдні нашої країни жили кіммерійці, скіфи, сармати. Але при цьому ми погано розуміємо, хто проживав на території лісостепової України, тому поговоримо про предків слов'ян, а саме чорноліську культуру. Географічно вона розселялася від річки Горинь, що на Волині, до річки Ворскла, що на Полтавщині. Вона була відкрита в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році неподалік Чорного лісу, тому й назва Чорноліська культура. Також десять жител цієї культури було знайдено біля річки Тясмин, що в Черкаській області. Ці житла були побудовані в два ряди. Площа їх становила шістдесят-сто метрів квадратних. Зводилися вони наступним чином. Долівка, тобто земляна підлога, яка вимазана глиною, була заглиблена в землю на один метр, а вже від цього рівня зводилися стіни зрубної будівлі. Також в центрі будинку знаходилося вогнище, також знаходилися зернотерки і посуд. Посуд, як правило, був тюльпановидної форми, він був е, зображений наступним чином. Наступний орнамент був це суцільні лінії, які були заштриховані трикутниками. В землеробських культурах це, як правило, означало зоране поле. Оскільки є поселення, то велика ймовірність те, що на тебе будуть нападати різні кочовики, наприклад, кімерійці. Тому зводяться також оборонні укріплення. А саме діаметр цього укріплення становив сорок-сто метрів, які були з'єднані між собою валами. Також перед цими оборонними укріпленнями були вириті рови. В міфології також зустрічається образ змія, який здійснює набіги на поселення, палить їх, грабує, забирає людей в полон. З цим образом якраз і зв'язані кімерійці, які здійснюють набіги на ці території та грабують їх. А хронологічні рамки цієї культури – це десяте-сьоме століття до нашої ери. Окрім того, що вони були землеробами, вони також вміли відливати метал. А саме вони відливали бронзу, про це говорять ливарські форми, які були виготовлені з каменю і глини. Також на пізньому етапі розвитку цієї культури, це восьме-сьоме століття до нашої ери, вони використовують воскові моделі для відливання бронзи. Також і відливають залізо. Про це говорять мечі, які були знайдені. Так, е, довжина цього меча становила сто вісім сантиметрів. Відповідно, коли ти займаєшся землеробством, ти також і розвиває, і розвивається і скотарство, оскільки в Суботівському городищі, одне з найбільших городищ, була велика, велика кількість знайдено кісток великорогатої худоби, свиней, коней. Відповідно, і скотарство також мало вплив на життя, в принципі, цих, цієї культури.
В етнічному відношенні також важливо розуміти, що це за культура, оскільки чорноліська культура, вона постає на основі білогрудівської, а та, в свою чергу, походить від чинецько-комарівської культури. Відповідно, рамки поширення чорнолісців, вони збігаються з поширенням назв, слов'янських назв річок, які були на території нашої країни. Тому, виходячи з цього, можемо говорити про те, що ці племена, ця культура є прямими предками слов'ян, які з'являться вже в першому столітті до нашої ери.